Привіт, друже! Сьогодні до нас завітала жителька країни математики, моя гарна подружка. Ось поглянь. Вийшла вранці погулять, на папері цифра п'ять. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Подивись, на що схожа п'ятірка? На серп, яким жнуть колосся, на ківш, на змію, що вигнулася, на відкушене яблучко. У п'ятірки багато друзів. Ця цифра – подружка пальців людини. Ти знаєш, скільки їх? Так, їх п'ять. На правій руці і на лівій теж. Де ще у людини є пальці? Скільки їх? На правій нозі і на лівій теж по п'ять пальців. Кожного року п'ятірка в'яже будиночки-рукавички, щоб взимку пальчикам не було холодно. Спробуй їх назвати за стрілочкою. Перша кімната для великого пальця, друга для вказівного, третя для середнього, четверта для безіменного, а п'ята для найменшого мізинчика. Дружно живуть пальчики, тепло їм у будиночку і затишно. П'ятірка дуже любить малювати олівцями. Давай порахуємо їх разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять олівців. Ось намалювала п'ятірка горішки. Один грецький і чотири лісових. Скільки разом усіх горішків? Один і чотири буде п'ять. Потім вона намалювала яблучка. Два жовтих і три червоних. Скільки усіх яблук разом?
Два і три теж буде п'ять. Намалювала п'ятірка будиночок. Але він непростий. Там мешкають цифри. Тільки вони ще не всі знайшли свої квартири. Давай разом їх розселимо. А допоможуть нам різнокольорові кубики. Подивись, скільки усіх кубиків у верхньому ряду. П'ять. Як ми отримали число п'ять? Один зелений кубик і чотири червоних. Одиничка вже заселилася в квартиру. Яку цифру треба заселити у сусідню? Четвірочку. А тепер поглянь на рядок нижче. Порахуй, скільки там кубиків усіх разом. Теж п'ять. Скільки зелених кубиків? Два. Скільки червоних? Три. Трічка вже заселилася в квартиру. Яку цифру ми заселимо поруч? Так, двійку. А тепер давай роздивимось рядочок ще нижче. Скільки ж тут усіх кубиків? Полічи. Теж п'ять. Скільки ж тут зелених? Три. А червоних? Два. Двічка вже живе в квартирі. Яку цифру ми заселимо у сусідню? Так, цифру три. І останній рядочок. Скільки ж тут усіх кубиків разом? Знову п'ять. Скільки ж тут зелених? Чотири. А червоних? Один. Четвірочка вже живе в квартирі. А в сусідню кімнату ми заселимо, вірно, одиничку. А тепер роздивись уважно, як пишеться п'ятірочка.
Бачиш стрілочку? Спробуй за цією стрілочкою написати п'ятірку у повітрі пальчиком. Приготуйся. Постав пальчик в уявну точечку. І почали. Ведемо вниз, потім трошки вгору, заокруглюємо спинку, знову опускаємо вниз і гачочок. А зверху хвостик. Молодець. А тепер спробуй написати п'ятірку носиком. Тож починай. Поїхали. Вниз, трошки вгору заокруглюємо спинку, хвостичок. Молодець. Ну що ж, п'ятірці треба повертатися до своєї країни математики. А ти спробуй зліпити п'ятірочку із пластиліну. Або викласти її з гудзиків, чи, може, каштанчиків тощо. Сфотографуй і надішли фото мені. Я обов'язково його передам своїй подрузі п'ятірочці. Вона буде дуже рада. Ну а зараз пока-пока, до нових зустрічей!